Перед вами Lincoln M K Z дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Це не просто авто, це американський стиль, комфорт та впевненість на дорозі. Авто в нас має максимальну комплектацію. Тут у нас потужний турбований двохлітровий бензиновий мотор. Пробігу цього автомобіля сто вісімдесят одна тисяча кілометрів. І також, що тут головне, що ми тут маємо повний привід. Автомобіль приганявся з Америки, тут був просто мінімальний удар, навіть подушечки в нас не стріляли. Деякі деталі в нас замінювались на оригінальні, що навіть не потребували додаткових підкрасів. Тож авто в нас, можна так вважати, у рідній фарбі. Лише погляньте, який гарний вид має наш Лінкольн. Тут у нас класні дев'ятнадцяті диски. Колір в автомобіля просто шикарний, білий, такий перламутровий. Маємо задні парктроніки, задню камеру. Також давайте відкриємо багажник. Він у нас повністю на електроприводі. Місткий дуже багажник, тут у нас все охайненько. Ми маємо повністю тут безключовий доступ. Також, бачите, є система у нас домофон, можна так сказати. Хто знає, той знає. Також є тут дистанційний запуск двигуна. І лише погляньте на цей салон, сидіння в ідеальному стані, плюс вони в нас ще йдуть в чохлах. Гарні коврички. І погляньте лише, яка панорама, яка придає дуже просторого такого класного виду нашому салончику. Також маємо прикольні дерев'яні вставочки. Давайте запустимо наш автомобіль. Маємо три положення пам'яті сидіння водія а, разом з кермом. А, тут у нас є також підрульові пелюстки. Кермо дуже зручне, має дуже багато корисних асистентів. Є, звичайно, у нас датчики світла та дощу, повний електропакет. А, також є складання дзеркал. А, дуже класна мультимедійна система Sync. А, можете також по Bluetooth сюди під'єднати ваш телефончик. А, маємо клімат. Також є в нас підігріви передніх та задніх сидінь. Клімат у нас, до речі, заправлений, все тут чотенько. А, так, погляньте, яка у нас тут камера заднього огляду. Так у нас перемикаються передачки, можливо, хто знав. Тут все дуже стильно та класно виглядає. У нас тут і підкурювач, попільничка є, підстаканнички є. Все в таких ось закривається, всі кнопочки в нас працюють, нічого не потерто. Взагалі мені дуже подобається Лінкольн, дуже комфортні салони, вони роблять прям от все для людей. Задні сидіння в нас також мають відмінний стан. Салончик загалом просторенький, також автомобіль у нас повністю обслужений, ніяких вкладень не потребує. І, до речі, тут були замінені усі чотири стойки, що дуже важливо. Вартість нашого Лінкольна п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Також авто у нас доступне на виплату в лізинг або кредит, якщо вам не вистачає повної суми. За детальнішими умовами звертайтеся в особисті повідомлення або пишіть в коментарі. Ми знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять та чекаємо вас щодня без вихідних на особисті перегляди та тест-драйви.